Протягом літа навантаження на енергетичну систему було на двадцять відсотків більше за минулий рік, бо в Україні працювало тільки дев'ять атомних блоків і припинила постачання Росія. Але міністр енергетики та вугільної промисловості Ігор Насалик переконаний, це навіть на краще, бо вперше за роки незалежності ми обійшлись без російських енергоносіїв.
Україна перший раз за роки незалежності ми не взяли в Росії ні одного кубометра кубів газу, ми не взяли ні одної тонни вугля з Російської Федерації і не взяли ні одного кіловат години електроенергії.
Якщо від російського газу Україна відмовилась, то від вугілля із зони АТО поки що ні. Ті фірми, які постачають тверде паливо, сплачують податки на територію України, а зарплату працівникам перераховують на банківські карточки, розповів міністр.
Якщо ще три місяці назад ми сказали, що ми не обійдемося без вугілля зони АТО як антрацитової групи, то на сьогодні ми попрацювали таким чином, що якщо навіть вугілля зони АТО не буде поставлятися, у нас вже не буде великої проблеми в енергетичній системі України.
Підприємства області на дев'яносто шість відсотків готові до зимового періоду. Про це повідомив керівник управління житлово-комунального комплексу Юрій Басараб. Проте є ряд причин, через які опалювальний сезон може розпочатись із запізненням. Це, до прикладу, підписання договорів на постачання та заборгованість бюджетних закладів.
Загальна сума боргу за використаний природний газ залишається значною і становить сто дев'яносто мільйонів гривень.
Говорили на колегії про заборгованість із виплати заробітної плати медикам та вчителям, а це більше тридцяти двох мільйонів гривень. Найгірша ситуація у Городенківському та Коломийському районах, а до кінця року, прогнозують посадовці, стане ще гірша.
Незабезпеченість бюджетними призначеннями до кінця цього року складає загалом двісті дев'яносто сім мільйонів гривень в нашій області. Зокрема, для установ, які фінансуються за рахунок коштів медичної субвенції, близько ста двадцяти мільйонів не вистачає, для закладів освіти сто тридцять три мільйони гривень.
Зарплата працівникам бюджетної сфери має виплачуватись із бюджету, переконаний голова обласної ради Олександр Сич. Місцеві скарбниці просто не в змозі справитись із такими виплатами.
Це дуже гарна новина, що сьогодні готується збільшення заробітних плат працівникам бюджетної сфери. Давайте, може, краще почекаємо виплати існуючих заробітних плат. А тоді варто збільшити далі. Бо насправді ця красива новина може обернутися повним фіаском для органів місцевого самоврядування.
Знає про цю проблему і міністр Ігор Насалик. Каже, винен у всьому попередній уряд. Теперішній, обіцяє міністр, зробить усе, аби виправити цю ситуацію. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.